І хто тут вліз в кадр? М? Всім привіт! Мене звати Наталя. Сьогодні знову буде улюблена рубрика «Порожнячки». Розповім, що використала в цьому місяці. Думала, що буде небагато, але все ж таки назбиралося. І перше, що я хочу почати з чого, це ну, не зовсім використаною, але закінченою книгою «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» Холлі Джексон. Зараз це доволі популярна книжка, багато хто про неї і відгуки пише, і говорить. Особисто мені сподобалось, це підлітковий детектив. Читається легко, але дуже красива в неї, скажімо так, палі... палітурка красива та торець дуже гарний. Це трилогія, і я вам скажу, що якщо їх три отак скласти, буде повноцінний відбиток пальця. Дуже гарна, дуже красиво оформлена, мені подобається. Тому раджу почитати, хто любить книжки. Ну що, поїхали тепер з баночок і, відповідно, самих великих. Ось таку закінчила я Honest Product. У мене була дуже широка їхня лінійка, я заказала на сайті, це український виробник, дизайн упакування мені дуже подобається. Тут чотири літри, і це універсальний був. Я саме пакування, цю банку залишу. Тобто, тому що там в мене різні і для кухні, і для ванної, вони всі такі білі, мені подобається. Але, на жаль, хотілося б купувати більше українського, але, мабуть, із запакування більше такого бренду їхня продукція не з дешевих. А по якості, ну, опосередковано. Тобто за такі великі гроші опосередкована якість трошки мене засмучує. І, на жаль, я більше їх купувати не буду. Ой, чуть не завалила все. Теж для дому, всім дуже відомий, всі його <laughs> називають півник. І всі знають, що це півник. А, я його використовувала більше для відбілювання якихось речей, якщо якісь жовте. Також а, подобається, але дивіться, майте на увазі, тут оце намальована ця сорочка, тобто це тільки для білих речей, тільки для відбілювання. Тобто, якщо ви десь його використаєте на кольорових речах, Воно може спортити колір, тому що тут, здається, є відповідно хлорка. Але як засіб мені подобається, я його буду ще купувати і обов'язково він буде в мене стояти на всякий випадок, щось відбілити, навіть взуття відбілюють підошвою. Я пробувала відбілити, теж у мене білі кросівки є, кеди, і я його використовувала, але ж кажу, треба бути з ним обережним. Також закінчився у мене ось такий Ленор, їх було у мене два, була акція, що вони разом були. Це е, Vanilla Orchid та Golden Amber. Тобто орхідея ванільна і амбра. Ну, такий солодковатий запах, Ленор, в принципі. Е, ну, теж сказати, що я його там спеціально буду купувати, повторювати, ні. Якщо десь буде, можливо, по акції, я не буду знати, що собі вибрати, можливо, так. Але щоб так сподобався, сподобався, нема в мене таких відчуттів, щоб я саме вибирала цю торгову марку, повторювала на постійній основі, тому що вона мені подобається, то ні, не скажу, чесно. Так, також це е, перейшли до кухні. Це Пріл, це турецька торгова марка, купувала безпосередньо в Турції. Дуже мені сподобалися ці засоби для миття. Це моя вже друга, мабуть, використана баночка, і настільки сподобалося, я ще раз повторю, що я знайомих попросила мені, які були в Турції, придбати ще, тому що це ціна якість. Це якість дуже дорогих засобів для миття, дуже гарний запах, але ціна у них бюджетна. Я щось пам'ятаю, що акція була тоді, Пріл, і купила десь тридцять шість гривень до сорока літрові такі баночки. Дуже гарно навіть в прохолодній воді вони справляються з жиром. Так, хочу ще розповісти про ось такі а, клейкі смужки від три ем. У мене впала жалюзь одна, і як я не намагалась її приклеїти, купувала різний двосторонній скотч, тобто клейку ленту, а, і вона не тримала. Поки я не купила собі оці спеціальні смужки три ем. Я знала, що три ем – це хороша торгова марка американська, тут не треба. Але вони не дешеві, але це реально єдині смужки, які приліпили, і вже у мене а, десь а, півмісяця не відпадає жалюзь. Я вважаю, що це нормально, бо до того день-два все воно впало. Навіть не рідкі гвозді цепляли, і воно все одно падало. Вагу свою не витримувала. А це тримає. Рекомендую.
Так, збоку. Продовжуємо очищення, продовжуємо домашнє. Мило рідке. Дуже мені сподобався. Гарний запах. Це італійське мило, дуже красиве, ну, не сушить шкіру. Так, воно не буде вам коштувати сорок-п'ятдесят гривень. Воно коштує більше ста гривень. Тут п'ятсот мілілітрів, велика така банка, гарна помпа тверда, а, дуже класний запах, не пересушує. Рекомендую. Угу. Так, також е, по дому по очищенню. Концентрат для чищення килимів та м'яких меблів. Теж мені дуже сподобався. Я розлила каву на ліжко. Ну, є в мене таке, люблю каву в ліжку пити ранком. І, відповідно, від кави пішло е, пляма на е, матрац, на великий матрац. І я ж у Аврорі купила, гарно справився зі своєю задачею, гарно відмив цю пляму. Я його ще собі придбаю, щоб обов'язково на всякий випадок, щоб зразу же, а не потім воно сохло, бігла на другий день в магазин, купувала, воно підсохло і воно гірше вимивається. Все свіже набагато швидше вимити. Тому щоб обов'язково отакий парус був в домі. Ще придбаю. Угу. Так, по дому. Ось такі, така запаска була в мене від ті ейч ді Italy. А, це аромадифузор. М, дуже гарний запах. Що мені ще сподобалось, вони продаються в скляних таких баночках. А, гарний запах, просто на всю кімнату пахне. Доволі таки по акції на Notino хороші ціни, в районі триста гривень. І тут триста мілілітрів. Тобто це така доволі хороша бюджетна ціна і дуже класний запах. Саме це помпелмо, тобто цитрус грейпфрут, мабуть, дуже мені сподобався. І я ще буду використовувати і купувати оцю торгову марку ті ейч ді. Так, ну що, переходимо більш вже так до себе. Так, зубна паста Colgate Max White. Е, користувалась нею е, з періодичністю, тому що у мене не дуже крепка емаль, і мій дантист забороняє мені на постійній основі використовувати відбілюючі зубні пасти. А, і тому, як треба мені там пару днів, я використовую Colgate. Потім переходжу до звичайної зубної пасти. Мені, в принципі, вона подобається, як таке різноманіття в домі, хороша. Ще раз таки ж кажу, що відбілюючі я сама не використовую як на кожен день, тому що можна знести свою природню емаль, що не дуже потім добре, особливо у кого чуттєві зуби. Це є такий, що це тонка зубна емаль. Тому будьте обережні з відбілюючими пастами просто в використанні. Так, продовжуємо тему зубів. Такі флоси купувала. Купувала на звичайному китайському маркетплейсі звичайні флоси. Нічим не відрізняється, що у нас продаються в магазині. Єдине, я думала, що вони мінт, це з запахом. А, але вони просто, виявляється, мінт – це, мабуть, зелений колір самих оцих флосів. А ніякого ні запаху, ні освіжуючого ефекту вони не мають. Тому звертайте на це увагу, якщо будете ви вибирати якісь собі купувати. Ну, саме в даних вони не пахнуть і не, не мають запаху ментолу, м'яти. А як флоси, <laughs> звичайні флоси. Так, також розповім, що мені подобається. Це купувала ось такі колготи з візерунком в горошок двадцять ден. Була акція в просторі до ста сорока дев'яти гривень. Для фантазійних, для візерункових це доволі така дешева ціна. Класні, люблю в крапельку в горошок колготи, одягала, хоч і двадцять ден, але е, вони були не одноденні. <laughs> Тобто, бо я не дуже люблю двадцятиденки, вони мене просто рвуться, я не вмію їх носити. А ці класні, ці прикольні. Так, переходимо до обличчя. Дуже мені сподобалось користуватися саме такими ватними пафами, квадратними. Тут вони в два ряди так йшли, двісті штук. Я їх ще буду купувати, вони мені е- краще за круглі. Я не знаю чому. Е- мені здалося, що вони менше в себе впитують саму рідину, а її більше віддають на шкіру, наприклад, той же тонер чи тоник. А, мені вони більше сподобались в використанні, не знаю, менше ворсу, хоча і круглі є такі безворсові, класненькі. Ну, моє особисте, просто мені більше сподобалось користуватись от такими квадратними ватними пафами. Так, давайте я, мабуть, трошки спущу вниз, бо буде більш продукція меншенька. Для обличчя. Нарешті, нарешті я його використала. Банка в п'ятсот мілілітрів. Тут ще, бачите, написано російською мовою. Куплено воно було ще до війни. Я не дуже користу... фарбувалася, це я почала більше фарбуватися зараз.
А ще до війни, ще навіть пару років назад, я не дуже любила фарбуватися. Літом то все з мене пливе, тече. Зимою теж, ну, все морозиться. Та й, в принципі, у мене шкіра не має ніяких висипань, щоб її там приховувати. Я використовую більше все-таки просто сі сі, бі бі. І нарешті добила його, сказати, що він чимось хороший, класний. Я його завжди перед вмиванням використовувала. Хоч тут написано не змивати можна, але завжди я вмивала після міцелярної води. Отакий об'єм більше ніколи не повторю. Для мене це дуже багато. Я не знаю, чи буду я зовсім купувати ще міцелярну воду. Ну, можливо, якусь маленьку банку сто мілілітрів, щоб просто була вдома. От і все. Для мене краще в мене вмиває мої умивалки звичайні. Я вмиваю ще плюс спонжами, вони гарно протирають шкіру. Тобто додаткова міцелярна вода навіть на очі на... мені не особливо потрібна. Також була у мене отака гідролат лаванди. Купляла на Аромазон. Те, що купувала до війни, довго вона в мене стояла. І я пам'ятаю, що вона мені дуже подобалася, коли я її почала використовувати, потім щось оставила. А коли зараз почала, поновила використовувати, вона мені почала сушити шкіру. Можливо, це за того, що в мене стала більш вікова шкіра, пройшло там два роки. Ми не молодіємо, на жаль, і її мені стало недостатньо для, ну, якби, поживних якихось речовин. Після неї все рівно хотілося ще використати тонік, тонер, більше тонер, тому що тонер більш зволожуючий, а тонік іде більше на поновлення вашого пі аш обличчя і більше очищення. Тому, так, після цієї гідролатної води хотілося ще тонер. Але вона натуральна, немає отдушок ніяких, це просто звичайна випарена лаванда. От і все. Так, дуже хотіла розповісти вам про цей набір. Так, де, де початок? Ось такий набір. Ось, ось коробочка в нього ось така. Це набір з центелою азіатською. Дуже він мені сподобався. Особливо за таку ціну, яку я його купила в Єві. дев'яносто дев'ять гривень. Я спочатку на нього ну ніякі не, ну, надій на нього ну зовсім не було ніяких. Ставлю тут. Але перше, це скло. Я не хочу його викидати. Це ну, дуже плотне скло. Бачите, тут ще трошки залишилось, бачите, щоб я спеціально залишила показати, що така була водичка собі ріденька, легкого зеленого кольору, дуже запах приємний, класний, помпа зручна.
Дозатор маленький, звичайний, дуже мені подобається. Також хочу їх залишити, тому що і тут, ось, о, що я роблю, теж дуже прикольна помпа. Теж така, що чуть-чуть залишилась, я її розкручу і добавлю. Теж біленька емульсія, а, легка. Боже, яка вона класна. А, я спочатку її купила, думала, це лише тільки для дівчат молодих, таких віком, як у мене, не підходить, але ні. Як додаткове зволоження, немає ні подразнень, нічого. дев'яносто дев'ять гривень цілий набір. А, шкіра після неї класна, я могла її просто як додатково зволожувати і зимою, і літом як основну. Вона дуже легка, після неї не хочеться потяжувати своє обличчя якимось більш масними кремами. Я не люблю масні крема. Ну от не люблю. А це просто класно. На дуже довго вистачило. Я спочатку закінчила цей тонік, його сто тридцять мілілітрів, а сто мілілітрів оцієї емульсії ну дуже довго використовувала, тому що коли почала тонер, у мене ще був додатково від, я показувала Крістіни професійної косметики, теж дуже такий легкий крем зволожуючий, він класний був. От я його спочатку використала, а потім взяла цей. Він нічим не гірший. Ну, чесно, нічим не гірша. Ця емульсія з азіатською центелою дуже мені сподобалась. Ну, тобто, класно. Від'їжджаємо, все не поміщається вже йде, да? По другому крузі. Також продовжуємо по обличчю. Хто дивився відео про мій особистий, якби такий флешмоб, креми до п'ятдесяти гривень. Ну що, поїхали? Перший, це вже мої відгуки про цей мій флешмоб, креми до п'ятдесяти гривень. Матча Біом від Heimish, це корейська косметика, тут п'ять мілілітрів, зволожуючий, як пишуть. А, ну що, почнемо із мінусів. Ну, це пробник, я розумію, відкриваю. Ось він ось так заклеєний. Тобто із мінусів, що він у вас завжди приоткритий. Я переживала, що він засохне, але ні, він не засохнув. Текстура у нього була більше, ну тут трохи, може, от видно, це бустер. Це такий плотний бустер. Його бустери доволі тяжко так набирати, вони більш такі масні, і пальчик постійно скочується. Треба трішки так кіхтики <laughs> свої, нігтики, кіхтики свої задіяти. Але для мене він маснуватий. Навіть як на ніч, от на літо, маснуватий. А, користувалась п'ять днів, відповідно.
Хто любить маснувати креми, та, що хочу сказати, гарний приємний запах, гарно зволожував шкіру після нього, не було ніяких відчуттів, що не зволожена шкіра, але трішки, як для мене, замасний. Все ж таки на шкірі відчувається така маснуватість трохи, до неї треба, ой, не фокусується, до неї треба звикати. От. Дуже рада, що є отакі такого розміру пробники, тобто, що є п'ять мілілітрів, це дуже круто. Ідемо далі. Далі я почала використовувати ось такий крем, теж пробник, теж він коштував двадцять до тридцяти гривень, всі ці пробники коштували. Це від професійної е, торгової марки косметики Коді. Наскільки я знаю, Коді це більше було для нігтів, але, мабуть, вони перейшли вже на обличчя. Спочатку він мені дуже сподобався, приємний запах, легке наносення, гарно всочується в шкіру, не залишає ніяких липких відчуттів. Але саме коли почала ним користуватись, чи то в мене вже так, не знаю, почалось відчуття дуже сухої шкіри. Мені захотілося його накладати знову. Він накладався, не скочувався, і шкіра знов впитувала його гарно. Ну, тобто хотілося продовжувати його наносити, і між е, м- ранком там і вечором, і коли я вмиваюсь, ну якась занадто суха шкіра. І я не знаю, чи не впорюється, він теж зволожуючий. Ну, мені здалося, що він не спор, не, ну, зі своєю задачею для мене не впорює. Впо... Ну, не впорюється, ну нема такого слова. Ну, яке є слово? Ну, нема. Ну, не впорався, коротше, він зі своєю задачею. О! <laughs> Пішли далі. Потім е, такий десять мілілітрів крем від NanoCode гіалуроновий для обличчя. М- Перше, після відкриття, можливо, це якраз те, що він натуральний. Після відкриття через днів чотири, п'ять, може шість, він почав воняти, трішки підпорченим. Колись у мене була натуральна косметика, яку готували самі дівчата, але її треба було тримати в холодильнику. І той, який вже закінчувався три місяці, тільки можна було використовувати, він починав так пахнути. Тобто у мене є підозра, що тут теж більш натуральні компоненти, але чому ніде не написано, ой, вибачте, не фокусується, що його треба в холодильнику тримати. Ось це в мене виникло питання. А також а, він липкуватий, коли ти наносиш, але я знаю, що гіалуронова кислота теж липковата, якщо гарна концентрація, вона має, але потім вона всотується і все нормально. Він теж такий, тому, можливо, для мене це було як більше гіалуронової кислоти в ньому. І так як я сказала, що з цим кремом була дуже суха шкіра, то начебто цей почав трішки це вирівнювати. Теж використовувала я його трошки більше тижня.
А, але те, що пішов в мінус. От у нього отака помпа, от така маленький дозатор, зараз буду якось намагатися показати його, щоб сфокусувати. І він перестав, і от він до використання, тут не видно, от він як була отака а, дирочка, все, він більше не використовує. Тому прийшло, щоб діставати крем, можливо, ще трохи є, буду довикористовувати. От, отак от діставати, вишкрябувати по, по бочкам. І оце з цієї вже самої, я не знаю, це не дозатор, а з самої трубочки знімати крем. От. Тобто тут, ви бачите, його ще є, що так нормальна кількість. Але діставати це вже так треба шкрябати цією трубочкою по стіночках, щоб трошки його, ну... Тому десять мілілітрів теж я ще менше тижня, мабуть, користувалася, тому що я його не змогла весь дістати. Це те, що по моєму челенджу до п'ятдесяти гривень. Почала вже вам говорити відгуки. Так, крем, крем закінчила для рук, ось такий маленький, тридцять мілілітрів, фокусуйся. Це від торгової марки Scrubber. Хто мене дивиться і знає, що це в мене було в наборчику від Scrubber, так що ще я продовжую їх використовувати. Ну, що я вам скажу, гарний запах, мені дуже сподобався. А, гарно впитується. У мене, в принципі, шкіра рук тонка, ну, як і вся шкіра тонка. От, і мені не треба е, сильно, як сказати, дієві креми. Це тільки хіба що зимою, якщо я погано себе веду і не вдягаю е, рукавички, перчаточки, і в мене може обвітритись шкіра рук. А так, в принципі, легкі креми мені допомагають. Не люблю теж масного такого на руках, люблю, щоб гарно, швидко впитувалось, тому легкі креми полюбляю. Цей мені сподобався. Тому від містер Scrubber ще, мабуть, собі е, куплю такий крем і спробую. Ну, в других якихось варіаціях. тридцять мілілітрів мені дуже сподобалось, можна з собою взяти в сумочку і біля кроватного столика положити, ліжко, біля ліжка. Ну, хороший, нічого поганого не буде. Тільки чуть-чуть незручно, зараз я вам скажу. Ну, оця малесенька помпочка, от, трішки вона така падає, випадає з рук якось. Хоча в кремі вони всі такі маленькі, це навіть велика. Не знаю. Кішка більше любила, коли вона випадає. Так, фокус. А, ну, перейдемо трішки до декоративної косметики. Зразу два засоби покажу. А, це блиск і помада від Oriflame. Ще раз повторюсь, закінчую всі свої залишки, рилася в косметичках. Бальзамчик сподобався, це блиск звичайний, він з таким шимером, колір мені теж сподобався, використала, більше не куплю, я ще раз повторюю, я знаю, що це моя особиста позиція, Oriflame не вийшов з ринку Росії, тому не буду більше купувати, але так закінчувати закінчую. І ось така помада, та з шимером, блиском металевим.
Я її комбінувала, не можу сфокусуватись, може трішки далі. Я її комбінувала з іншими помадами, тому що для мене занадто був металевий блиск. А коли трохи додаєш по центру губ, то було достатньо. Закінчила, все. Щось такого сказати, що щось класне воно, чи е, повторювати, ні, не можу нічого. Та не, та фокусуйся. Так, і що, наостаночок трішки пройдемося по парфумах. Класика. Почну з класики. Давайте. Dior J'adore. Ну що, сфокусуєшся? Ні? Ні? <laughs> Dior J'adore. Хто їх знає, я прикріплю, е, звичайно, пірамідочку, доволі такі солоденькі, зимові. Ну, не хочеш ти, да? <laughs> Фокусуватися на J'adore. Багато хто їх знає, мені сподобалось, але отак, щоб я купила повноцінний розмір, ні. За мене засолодко, за, за мене занадто жіночий, це не моя тема. Хто такі любить, будь ласка, це класика, вона завжди буде в моді, тому пробничок мені сподобався, це мій варіант. Теж класика, далі йде. Це Terre d'Hermès. Знову ж таки, я прикріплю фотографію флакончика, тому що не хочу фокусуватися. Це, це більше до мужських, мускулінних запахів, але зараз це так розмито, тому Terre d'Hermès носять навіть жінки, і він мені теж дуже подобався, з легкістю відносила цей класний пробник. А, щоб повторити собі флакон, ні, бажання не виникло. Познайомитись, поносити, розносити, та сподобалось. Флакон – ні. І останній – це Serge Lutens Le Participe Passé. Вибачте, не вчила ні французьку, навіть не знаю, як читати. Це теж був отакий відливантик, знову ж таки, вибачаюсь, не фіксується ніяк, я ще далі мабуть. Це мені подарували просто як відливантик до мого замовлення. Ну, скажу так, що як навіть зараз я їх понюхаю, в мене просто вишибає ніс. Так, я його відносила, але це відноситься до таких яскравих дуже запахів, він такий колючий навіть дуже для носа. Не всі зможуть його носити, попереджаю. Не всі зможуть навіть бути в одній кімнаті з вами, <laughs> якщо ви його нанесли. А, навіть я, яка люблю а, такі яскраві, дуже а, відкриті такі, ну, аромати, для мене він чуть-чуть заколючий. Не знаю чому, сама перегляну пірамідку, що в ньому так мені колить ніс, і її обов'язково добавлю вам.
Я вам дякую за перегляди. Буду дуже приємна, приємно вражена за лайки і також за ваші коментарі, хто чим користувався, хто порекомендує ще мені що спробувати. А я все ж таки затягнула відео до майже півгодини. <laughs> Так не хотілося, але, як бачите, назбиралось дуже багато порожніх а, баночок. Всім дякую, всіх люблю, всім бажаю хорошого дня, тихої ночі, всім па-па!